Так шиє прапори у себе вдома мешканка села Честині Марія Кудрявцева. Вона має вдома швейну машинку та вміла на ній шити. За півтора року пошила 250 українських стягів.
Ну, як почалася війна, то з сусідніх сіл і громад почали вести загиблих героїв наших. І ми виходили на шосе, щоб зустріти з українською символікою. Ну і побачили, що в сільській раді, що бракує нам прапорів, і так і почалася та ідея. Я мала навики шиття і почала шити прапори.
Марія Кудрявцева завідує народним домом у селі Честині. Шиє стяги у вільний час, і вона єдина в громаді, хто на волонтерських засадах зголосився шити такі прапори. Тканини та нитки для цього закуповують у громаді. Марія створює прапори за певною послідовністю та укріплює, аби під час негоди прапори не нищились.
Прапори я шию операціями, тому що так, спочатку покрій йде. Тому що так сині, я синіми нитками шию, жовті жовтими нитками. Тоді я з'єдную їх. Якщо я з'єдную, то там, де знизу одна нитка на шпульці, зверху друга, бо там є з'єднання. Це потайний шов, то є виворотня сторона, ми шиємо синіми нитками, а на шпульку намотували жовтими.
Різні розміри стягів мають свої призначення. Найменші шиє із залишків тканин, які використовують на благодійних концертах чи патріотичних заходах, а двометровими вкривають труну полеглого героя.
Є два види прапорів: червоно-чорний і синьо-жовтий. То є стандартні розміри, їх міняють загиблим героям на цвинтарі, громадських місцях. На героїв на труну. 2,20 на метр 40. То ми на труну, коли проводять герої, накриваємо труну тим прапором, тоді його віддають родині.
Також прапори, що їх шиє Марія, майорять на могилах героїв, які поховані на території громади. Загалом у Жовтанецькій громаді є 24 полеглі герої. Стяги там змінюють 3-4 рази в рік. Зараз Марія міняє їх перед Великоднем. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.